Доброго дня всім! Суддя Шендрікова та інші правоохоронці з Буська вчинили кримінальне правопорушення. Чи знаєте ви про це? Для чого приховується від реєстрації та розподілу судові справи у Буському суді? На це питання можуть надати відповідь керівники Буського суду, голова і керівник апарату суду. Сторонній особі без додаткової інформації дати відповідь на ці питання вкрай важко, адже вона оповита інструкціями, наказами і тому подібне службового характеру. Але важливо знати, що діяльність кожної судової установи повинна максимально бути прозорою. Це не моя захцянка, це вимога законів. Кожний громадянин України звертається до суду за захистом від кримінальних правопорушень, від порушень з боку суб'єктів владних повноважень, своїх порушених, невизнаних та оспорюваних прав, свобод та законних інтересів і, мабуть, сподівається отримати такий захист у відповідності до основних принципів судочинства. Законність, верховенство права, рівності перед законом, поваги до людської гідності, гласності, відкритості. Театр починається з гардеробу, а суд починається з канцелярії, реєстрації судових справ, заяв, скарг і тому подібне. Тому Рада суддів ще у дві тисячі десятому році своїм рішенням затвердила положення про автоматизовану систему документообігу суду, яким встановлені приписи реєстрації та розподілу судових справ. Цей документ має нормативно-правову форму, є публічним і обов'язковим для виконання його вимог всіма органами правосуддя. Черговим дослідженням сайту Буського районного суду Львівської області встановлено, що у квітні дві тисячі двадцять другого року реєстрація та розподіл судових справ номер дев'ятсот сорок три чотириста тридцять один та чотириста тридцять три дріб двадцять два не відбулась. Дві справи чотириста тридцять один і чотириста тридцять три. У списку автопризначених справ відомості про реєстрацію цих справ відсутні, що зайвий раз підтверджує втручання службових осіб суду в автоматизовану систему та реєстрацію справ у ручному режимі, що є неприпустимим з огляду на вимоги положення та може свідчити про ознаки кримінальних правопорушень у сфері використання електронно-обчислювальних машин. Хочу зауважити, що такі самі випадки мною зафіксовані ще у дві тисячі двадцять першому році, що може підтвердити справа номер дев'ятсот сорок три дріб двадцять дріб двадцять один, яка теж не реєструвалася у суді і не розподілялась суддям. Чому? Яка причина відсутності обліку цих справ у суді? Хто може про це сказати?
Для більшого розуміння вимог згаданого положення і можливих наслідків його порушення пропоную розглянути реєстрацію та розподіл судової справи номер дев'ятсот сорок три дріб чотириста двадцять дріб двадцять два, що двадцять сьомого квітня двадцять другого року надійшла до суду і була розподілена слідчому судді Шендріковій. Згаданою справою зареєстровані клопотання слідчого, а точніше дізнавача сектору дізнання відділення поліції номер два Золочівського райвідділу поліції Кость. Перше клопотання за номером дев'ятсот сорок три дріб чотириста двадцять дріб двадцять два розподілено судді Шендріковій о п'ятнадцятій годині. Друге клопотання за таким самим номером, єдиним унікальним номером дев'ятсот сорок три дріб чотириста двадцять дріб двадцять два розподілено судді Шендріковій, тій самій, о п'ятнадцятій нуль два. Таким чином, у суді було зареєстровано справу за єдиним унікальним номером чотириста двадцять, хоч фактично мало би кожне клопотання мало, мало, мало би мати присвоєний окремий номер чотириста двадцять, чотириста двадцять один і так далі. Ну, але вони зареєстрували за одним номером два клопотання. Хоч фактично дійшло два окремих клопотання слідчого судді у кримінальному провадженні сто двадцять, двісті двадцять один, чотириста двадцять один, сім, п'ять нулів, дванадцять від двадцять сьомого квітня двадцять другого року, цього року, які в різні години були розподілені судді Шендріковій. Запам'ятайте, значить, кримінальне провадження зареєстроване двадцять сьомого квітня. Одним клопотанням дізнавач Кость просив суд надати дозвіл, надати дозвіл вже після проведеного обшуку двадцять шостого нуль четвертого на проведення огляду приміщення та інше володіння особи. Обшук провели двадцять шостого, а двадцять восьмого, значить, звертаються з, з проханням, щоб надати дозвіл. Дозвіл на, на проведення цього обшуку заднім числом, так би мовити. Та інше. А ця інформація, ця інформація зафіксована у копії ухвали від двадцять восьмого нуль четвертого у заданій справі. З тексту ухвали вбачається, що суддя Шендрикова задовольнила клопотання дізнавача Кость з метою узаконення протоколу огляду місця події, огляду житла, проведено двадцять шостого нуль четвертого. Ознайомившись з згаданою інформацією, був дуже здивований вкрай некомпетентною поведінкою слідчого судді Шендрікової, яка себе позиціонує з викладачкою Національної школи суддів України. І в мене виникає запитання, як вона, викладачка, суддя Шендрикова, задовольнила клопотання дізнавача про проведення обшуку житла без відкриття кримінального провадження, який був закамуфльований під огляд місця події. Огляд місця події – це невідкладна слідча дія, яка проводиться невідкладно зразу, але це проводиться єдина слідча дія – це огляд місця події.
Но огляд приміщення іншого володіння житла проводиться за правилами проведення обшуку, що встановлено статтею двісті тридцять чотири Кримінального процесуального кодексу України. І тому виникає питання, як прокурор Буського відділу Золочівської окружної прокуратури Львівської області Березяк став співучасником кримінального правопорушення, вчиненого дізнавачем. Дізнавач Кость. Невже прокурор не знає вимог статті двісті тридцять чотири та двісті тридцять сім Кримінального процесуального кодексу, згідно яких обшук житла проводиться тільки після відкриття кримінального провадження за ухвалою слідчого судді? Тільки. Невже суддя Шендрікова не знає, що огляд місця події, приміщення, як невідкладна слідча дія, здійснюється за правилами статті двісті тридцять шість ка пе ка України, тобто після відкриття кримінального провадження, а не за статтею двісті тридцять сім, як це вказано у ухвалі суду. Отже, викладене свідчить про те, що дізнавачем Кость незаконно проведено обшук у житловому приміщенні особи, а прокурор та суддя погодили та надали дозвіл на це грубе порушення конституційних прав і свобод людини. І за це треба відповідати, шановні прокурори і судді, і поліцейські. За кожне порушення треба відповідати. Повертаючись до справи номер дев'ятсот сорок три дріб чотириста двадцять дріб двадцять два, необхідно відмітити, що суддя Шендрікова, отримавши два клопотання дізнавача, розглянула і вирішила у судовому засіданні тільки одне. А що сталося з іншим клопотанням? Пані Шендрікова, куди ви його поділи? Чому не розглядаєте? Чому нема до цього часу судового рішення по цій, по цьому клопотанні? Де ви його заникали? Під сукло поклали? Чи ви його спалили, знищили? До цього часу судового рішення по цьому клопотанню немає в реєстрі. Я навів один конкретний приклад порушення закону суддею, що випливає із невиконання або недотримання вимог положення про автоматизовану систему документообігу суду. І таких порушень в Буському районі, хоч греблю гати. Якщо я, якщо я проведу аналіз всіх судових рішень, всіх судових справ Буського районного суду за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий рік, волосся на лисих людей, волосся стане дибком, тому що там стільки порушень, маса порушень. Значить, в мене таке складається враження, що і законність, і верховенство права, і захист прав, свобод, і законних інтересів людини тільки на папері. Таке враження, що Буський суд – це є уособлення всіх нечеснот суддів України в одному суді.
який очолює такий відомий суддя, як Журебіда. Триумвірат представників правоохоронних органів, суду, поліції і прокуратури, за моєю оцінкою, вчинили злочинні дії. І тому таких треба гнати в шию з прокуратури, суду і поліції, із займаних посад. А як ви, шановні громадяни, сприйняли цю інформацію? Як ви думаєте з цього приводу? Чи може їм дати урядові нагороди, чи може їм треба їм видавати кожного дня молоко за, за погані, значить, умови роботи, або ще щось, якісь їм пільги надавати? Але я хочу попередити, що такі правопорушення, які, про які ми мову ведемо сьогодні, вони з такими правопорушеннями може стикнутися кожен з нас. Я, ви і завтра інші. Поділіться думками зі мною, підписуйтесь на мій канал, журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу.